У молодих батьків ніколи не вистачає часу. Бракує його для себе, друзів. Всю себе мама присвячує малюку, а чи всю? З дитиною на руках вона одночасно говорить по телефону, куховарить чи прибирає. Як сучасні молоді мами знайшли спосіб викроїти з їх божевільного графіку годину, коли всі повсякденні проблеми відходять на другий план і залишається лише вона та малюк, у нашому наступному сюжеті. Універсальної формули, як виростити здорову та щасливу дитину, нема. Теорій, книжок, підходів, наукових досліджень сотні тисяч. Втім, кожна мама має свій власний рецепт. Хтось віддає перевагу традиційним методам, інші ж не бояться спробувати щось нове. Як, наприклад, йогу для немовлят. Щоправда, нова ця традиція лише в уяві дорослих, адже адепти стародавньої дисципліни твердять, для немовлят пози з йоги та її філософія взагалі – найприродніший шлях самовираження.
They're all natural yogis. Like, babies are born with all of the yogic philosophy that we as adults then try and work to get toward, of living in the present moment, of loving unconditionally, of being in our bodies.
Всі діти природні йоги, вони народжуються з її філософією, дотримання якої деякі з нас так прагнуть вже в дорослому віці. Жити у теперішньому часі, любити, безумовно розуміти власне тіло – ми всі народжені з цими якостями.
Like, they're born that way. And so for us to support that, it means that as they grow, they don't lose it like so many of us did.
Тому важливо, щоб ми допомогли нашим дітям не втратити це знання у процесі дорослішання.
So yeah, I mean, my kids sing the songs all the time.
Мої діти, наприклад, постійно щось співають, стрибають у пози з йоги для друзів на вечірках, весь час прагнуть стати на голову, вони люблять йогу.
They break out down dog at parties <laughs> for friends. They like want to stand on their heads all the time. Yeah, they love yoga.
Сама мама двох дітей Отам викладає йогу для вагітних жінок, немовлят та дітлахів віком від 2 до 12 років у своїй студії «Йога Чай» в одному з районів столиці Адамс-Моргані. Це заняття для мам з малюками, які ще не вміють вповзати. Мами свідчать, з кожним днем вони бачать зміни в поведінці своїх новонароджених.
No, I think it's definitely mental too. Her disposition changes too with it.
Її поведінка помітно змінилась.
She's just a lot calmer and happier, and she smiles a lot.
Вона набагато спокійніша, щасливіша, стала більше посміхатися.
Отам отримала ліцензію інструктора за методом, розробленим Гелен Гарабадьян, засновницею школи йоги для дітей та автора багатьох книжок з розвитку дитини. Кожне заняття Отам розбиває на групи поз, які впливають на різні аспекти розвитку дитини.
Sort of helping parents to find tools that they can use in their daily life with their kids to help with digestion, to help with sleep, to help with calming and soothing, to help support their development as they learn to roll over and learn to crawl.
Йога оснащує батьків практичними інструментами, які вони використовують зі своїми малюками у повсякденному житті. Певні пози покращують травлення дитини, сон, інші мають заспокійливий ефект, інша група поз прискорює розвиток дитини, коли вона вчиться перегортатися, повзати.
So there's sort of the practical aspect of here's ways that yoga can help my baby to be more content, to digest better.
Мама тримісячної Еліз Гезер сьогодні посміхається як ніколи. Причина – 9 годин безперервного сну.
I do some of the yoga routines at home with her, especially there's a nighttime routine that she gave us that goes through a series of
Деякі вправи ми робимо вдома, особливо нічну сесію, якій навчила нас Отам. Це комплекс поз, рухів та спів. Тепер ми тільки так і засинаємо.
Крім того, стверджують як експерти, так і самі мами, контакт з дитиною під час йоги створює з нею особливий зв'язок.
Це велике розпруження для мене, як для молодої мами. До того ж, нагода якісно провести час наодинці з моїм малюком.
Сину Джоанни Елаю лише 5 місяців, але вона вже повернулась на роботу.
Been really busy recently, so it's really a good time for me.
Останнім часом я дуже втомлююсь на роботі, але жодного заняття з йоги ми не пропустили.
I haven't missed any of the yoga sessions because it's really important that I just spend some time with him.
Для мене дуже важливо провести цю годину з моїм сином.
So it's really first and foremost about bonding and about connection, because we all, in our harried lives, we might spend a lot of time with our babies, but if we're spending most of our time trying to type an email while shaking the baby bouncer, it's not quality focused time.
Найважливіше, що тут відбувається, це встановлення особливого зв'язку з дитиною. Ми постійно кудись поспішаємо. Ми проводимо багато часу з дитиною, але як? Однією рукою хитаємо колиску, іншою відписуємо імейл. А це не можна назвати якісно проведеним часом, якого потребують як діти, так і батьки.
And we as parents need that as much as the babies do.
Невід'ємна частина кожного заняття – спів. Отам пояснює це рядом причин.
The biggest help that it is, is it helps us to pace the movements appropriately.
Найголовніше, спів допомагає нам знайти правильний ритм для того, щоб синхронно рухатись з дитиною.
So that's one huge thing, that we as adults have this adult frenetic pace of like, if I was going to move my baby through a pose, I'd do the splish, splash, splish, splash, because that's the pace I move.
Це дуже важливо. Ми, дорослі, живемо у божевільному темпі. Мама приходить і думає: зараз я швиденько зроблю цю позу, раз-два, раз-два.
And babies need to move much more slowly.
Немовлята ж рухаються набагато повільніше.
Good. Splish, splash, splish, splash, splish, splash. Research says that song and music actually involves more synapses in the brain than just spoken word.
Дослідження вказують, що спів та музика загалом викликає набагато більше імпульсів у мозку дитини, ніж розмова.
So it's like, why not give your baby that additional developmental boost by letting them hear song and music?
Тому чому не дати вашій дитині це додаткове стимулювання?
І хоча увага інструктора зосереджена перш за все на малюках, мами також отримують користь від заняття як фізичну, так і емоційну.
Even if a pose, we're doing hop along yogi, this is Dandasana, this is a yoga pose.
Навіть коли ми виконуємо немовлятам вправу «Стрибай, маленький йог», мама сидить у певній позі з йоги – дандасані.
And I can't in good conscience as <laughs> a yoga teacher see people slumping down this way with their feet out like this.
І я, як інструктор, не можу зі спокійною совістю дозволити мамам сутулитись чи неправильно тримати ступні.
Even if the class isn't for them, I just try and encourage them to notice that their body affects their baby's body and that they're only doing themselves a service to do what's best for their body, even as they're caring for
Я пояснюю мамам: ваше самопочуття впливає на дитину. Якщо ви подбаєте про неї, ви автоматично дбаєте про вашого малюка.
А наприкінці заняття традиційна релаксація. Перед тим, як знову зануритись у денний режим, мами із своїми маленькими йогами під лагідну музику насолоджуються кількома хвилинами єднання та спокою.